У Луцькій громаді працівники підприємства «Луцькспецкомунтранс» збирають хвойні дерева після новорічних свят, розповів Суспільному директор підприємства Володимир Марценюк. Деревину рубають на дрова та використовують для обігріву підприємства. У Луцьку мешканці одного з житлових комплексів ялинки залишають поблизу сміттєвих баків, говорить двірниця Любов Щербатюк.
В цьому році дуже мало ялинок є. І то я, я колись ото скільки тако то бачила одну тільки біля мусорника.
Лучанка пані Ганна ялинку з квартири ще не прибрала. Куди треба викинути, каже, знає.
От у нас тут біля смітника є місце.
У мене йолка з дві тисячі першого року. Ставлю ту йолочку іскусственною до сьогоднішнього дня.
Був би мир, то була б і ялинка.
Викинуті хвойні дерева на центральних вулицях Луцька збирають працівники Ж К П номер три, говорить його керівник Олександр Мартинюк.
Зносимо сюди, у нас стоїть новий твердопаливний котел. Ми за цей рік модернізували свою систему опалення на підприємстві. Спалюємо для того, щоб використовувати як обігрів приміщення.
Луцький зоопарк приймає від жителів громади очищені від прикрас новорічні дерева, говорить директорка Людмила Денисенко. Каже, вперше цього року до зоо підприємці привезли нереалізовані сосни та ялинки.
Ними ж було прийнято рішення, щоб не утилізовувати ці деревця, вони віддали для зоопарку. Адже у зоопарку є декілька напрямків використання саме живої і свіжої хвої. Це є і харчі тваринам, таких як лосі, олені, кози, природна загорожа у вольєрах, де тварина зможе сховатися собі від снігу.
На станцію сортування відходів «Чистий Луцьк» мешканці громади принесли три штучні ялинки та прикраси, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю Павло Березюк.
Викидали на сміття. Ми вирішили нарядити новорічну таку красуню собі зробили. Також ще люди привезли іграшки скляні, дуже гарні. Ми їх зібрали в коробочку, вони люди хотіли їх викинути. Окрім іграшок, можуть привезти електричні штуки, гірлянди з лампочками, є спеціальний відсік, побутова техніка, там залишати. А вже нас працівник подивиться, що з ними робити.
Зі слів директора Луцькспецкомунтрансу Володимира Марценюка, збирати у громаді ялинки будуть до тридцятого січня. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.